Доброго дня! Ми компанія Unitbud, виробники каркасно-модульних будинків. Наші рішення – це будинки з готовим ремонтом, які ми доставляємо на ділянки для наших клієнтів та партнерів. Збирання наших будинків відбувається в закритому цеху під наглядом начальника виробництва та інженерів з якості. Збираємо будинки із сухого брусу до чотирнадцяти відсотків вологості, заміряємо і після цього тільки починаємо збирати. Стойки в стінах сто п'ятдесят на п'ятдесят, двісті п'ята балка в підлозі та двісті п'ята балка в даху. Це робить наш каркас дуже міцним, надійним і також ми даємо гарантію на несучі елементи тридцять років. Деревина, яку ми використовуємо для збірки каркасів, оброблена антисептиком та біозахистом. Що це дає нам? Вона перестає бути легкозаймистою та захищає від плісняви, жучків, паучків та різних природних бактерій. В нашому модельному ряду будинків є як невеликі площі для будинків для відпочинку, для бізнесу, це тридцять чотири квадратні метри, п'ятдесят, п'ятдесят чотири. Це такі середні площі, які будуть оптимальними. Так і є житлові рішення, це шістдесят чотири квадратні метри, сімдесят сім квадратних метрів, дев'яносто два, сто п'ять, сто вісім, сто дев'ять, сто сорок, сто п'ятнадцять квадратних метрів. Різні площі можемо виготовити по запиту і також розробити планування. Матеріали, які ми використовуємо для оздоблення фасадів, це фальцеві картини та планкен смерека. Це деревина, яка не дає багато смоли на фасад та чорне вічко з нього не випадає, як у сосни. Тому ми використовуємо таку породу деревини. Ідемо далі. Розріз кута нашого будинку. Розкажу про основні моменти. Це двісті п'ята балка в підлозі і міцний конструктивний елемент, який підлогу робить стійкою, немає розхитування, скрипів і тому подібного. Це унікальне каркасне рішення. Потім у нас є контур утеплення, тобто п'ятнадцять плюс п'ять базальтової вати щільної, супердифузійна мембрана, пароізоляція. Це буде закритий контур, теплий кут, який також запобігає містку холоду. І сітка від гризунів, вона сталева. Продукт, який ми представляємо на ринок України та Європи, це каркасно-модульні будинки з готовим внутрішнім оздобленням. Тут ми бачимо, е, гіпсокартон, який пофарбований в колір, який обирають замовники, а у спальнях комбінація із фальшбрусу смереки різного кольору. Це натуральна деревина, яка оброблена безалкідною фарбою. На підлозі ви бачите ламінат тридцять другий клас А Г Т або Ікер. Також можете бачити двері прихованого монтажу або є простіший варіант М Д Ф. Опалення будинку здійснюється за рахунок теплої підлоги. Ось програматор для його керування. Ви можете програмувати його на певний час роботи та на температуру. Працює воно, по суті, як клімат-контроль.